ПЕТРОДОЛИНСЬКЕ INFO зацікавило, а чи є в нашій громаді місця для розваг та ігор для маленьких дітей? Мова сьогодні піде про дитячі майданчики.
В городе детства глаза небеса, там происходят со мной чудеса. В городе детства таинственный свет, только для взрослых в него входа нет. В городе детства глаза небеса, там происходят со мной чудеса. В городе детства улыбки и смех, там мои друзья Гарри Поттер и Шрек. Я найду чудеса в таинственных снах, волшебные дни летят в небесах. Там игрушки со мной обо всем говорят, а на башне часы не намного спешат. Рядом тигр ручной и веселый енот, лети за мечтой, и тебе повезет. В городе детства глаза небеса, там происходят со мной чудеса. В городе детства таинственный свет, только для взрослых в него входа нет. В городе детства глаза небеса, там происходят со мной чудеса. В городе детства улыбки и смех, там мои друзья Гарри Поттер и Шрек. Мы сумеем с тобой играть до утра, нас не позовут, не скажут пора. И волшебный герой мне подарит цветы, а дракон улетит в другие миры. Пусть бегут часы, не пройдут чудеса, в город нашей мечты дверь открыта всегда. В городе детства глаза небеса, там происходят со мной чудеса. В городе детства таинственный свет, только для взрослых в него входа нет. В городе детства глаза небеса, там происходят со мной чудеса. В городе детства улыбки и смех, там мои друзья Гарри Поттер и Шрек. Там мои друзья Гарри Поттер и Шрек.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ну, я взагалі не відаю фінансовою складовою, що це особисто до питання може бути задано голові, його можливості проведення цих фінансових операцій і закупу послуг якихось або іншого. Люба закупівля це йде через тендерну процедуру. Комунальна – це якщо ремонт комунальної власності, а об'єкти дитячих майданчиків – це не є об'єктом комунальної власності. Це може бути тільки цільова закупка, це за цільовим призначенням. Тому що майданчики – це або за спонсорські взагалі гроші на даний час можливо. Зараз тільки передбачено витрачання бюджету на військові нужди. Інакше все фільтрується, і це такі складні процедури на даний час, що...
Денис Григорович, скажіть, будь ласка, чи є у Великому Дальнику дитячі майданчики і чи в кожному районі вони присутні?
На території громади, звісно, є майданчики, і їх дуже багато. І в минулому році було розпочато оновлення і модернізація деяких майданчиків, будівництво нових, були плани на цей рік, але, на превеликий жаль, війна в країні призупинила фінансування, адже держава зараз стала пріоритетом – це захищені статті, зарплати комунальні і безпека.
А ті майданчики, які є, вони в якому стані зараз знаходяться?
Ну, є різні майданчики, і вони багато закріплені там і за батьками, які поруч проживають на тій вулиці, і закріплені за комунальними установами, наприклад, якщо це біля там садочку або іншого, наприклад, лікарні, то там уже відповідальні є, допустимо, наші меценати, які давали, встановлювали, і вони поглядають за нею, або двірник комунальний. Звісно, є дитячі майданчики, які вони для категорії вікової там від 5 до 12 років, але дуже часто і дорослі діти приходять і займаються і вандалізмом, не завжди чемно ведуться. І тому <clears throat> є така гірка, як кажуть, гіркий приклад, коли дорослі балуються і нам тих, які предназначені там для 5-11 років, проводять свій досуг і тим самим кривдять і ламають.
А чи буде у вас можливість допомогти нам у Петродолинському поліпшити хоч один з наших дитячих майданчиків?
Я, як кажуть, разом з депутатським корпусом ми піднімали це питання, тому що повинно бути в кожній громаді по достойному дитячому майданчику. Звісно, якщо держава розставить пріоритети, закінчиться війна і при плануванні бюджету будемо обов'язково враховувати побажання жителів і депутатів від цього населеного пункту. Воно обговорювалося це питання неодноразово, і навіть були певні плани. І не тільки дитячий майданчик, а й спортивний майданчик волейбольно-футбольний ми планували. І заручилися вже підтримкою обласних депутатів, але, на жаль, я ж кажу, війна внесла свої корективи. Але будемо сподіватися, що буде швидка перемога, відновлення економіки, і ми зможемо реалізувати всі ті ідеї і плани, які у нас були намічені на початку цього року.
Дякую. Як ми бачимо, далеко не всі дитячі майданчики нашої громади знаходяться в ідеальному стані. Багато пошкоджених гойдалок, зламаних каруселей, непофарбованих скатів. І майже кожна територія, на якій знаходиться дитячий майданчик, забруднена. Сподіваємось, місцева влада громади зверне на це увагу та посприяє усуненню таких недоліків. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити останні новини нашого каналу.